Чи можна стягувати борг по аліментам, якщо дитині вже виповнилось вісімнадцять років, а за минулий час борг не було стягнуто? Так, звісно, можна. Виконавче провадження, по суті, продовжується до фактичного стягнення боргу, але відбувається це на загальних засадах. Тобто двадцять відсотків від доходів, якщо боржник офіційно працевлаштовується. Відповідно, неможливо накладати там штрафи за несвоєчасну сплату аліментів, так, по сімдесят першій статті Закону України про виконавче провадження, або, наприклад, складати протокол про адмінправопорушення, або, наприклад, обмежувати якісь права, там, керувати транспортним засобом тощо. Тобто це все відбувається до вісімнадцятиріччя. Після цього фактично це стає абсолютно стандартним виконавчим провадженням, і воно стягується до фактичного повного виконання. Або якщо вам повернули виконавчий лист, ви можете його повторно пред'явити також з загальними правилами, і якщо ви цього не зробите, то фактично ви не зможете більше примусово стягувати. Отже, якщо у вас є боржник і дитині вже більше вісімнадцяти років, то контролюйте, щоб виконавче провадження тривало. Знайте це і захищайте свої права.